Вітаю, гарного вечора, гарного настрою. Знову я за своє. Скоро перший ступінь академії, який і досі проводжу я. Так виходить. Поки що. Знову вам нагадаю, що необхідно ставити вподобайки. Ми з Ютубом це любимо, хоч я не люблю Ютуб. <laughs> Коментувати, звісно, робити репости, е, е, радити своїм друзям, е, близьким людям. Змінимо світ разом з вами. І сподіваюсь, що наші бесіди ввечері вам, а це бесіда молитва. Адже я вібраціями працюю з вами і вранці, іншим чином, і ввечері. Так от, поговорити. Але вподобайки, підписка, коментарі, рекомендації, репости. Це буде, я буду вам дуже вдячний за це. Отже, мої любі, е- про що я? Я? Це дуже важлива тема. Надзвичайна. Я дуже вас прошу уважно дослухати до завершення відео, де я знову скажу вподобайки, коментарі. Так. І нагадую про перший ступінь академії. До речі, марафони вже йдуть, вже почалися. Відчуття у людей неймовірні. Приєднуйтесь, ідіть в своєму режимі. Я можу вас долучити в будь-який час. Отже, тема сьогоднішня, да? Я сподіваюсь, вона вас заінтригувала. Про що я? Ну, мені щодня я маю велике листування. Я прошу знову таки. Хочете до мене звернутися особисто і швидко отримати відповіді? Месенджер Фейсбуку. Нема Фейсбуку, заведіть його для того, щоб переписуватися зі мною. Мені так зручно. Пробачте. Щодня я отримую хоча б одне звернення. У мене племінниця, прекрасна розпрекрасна, знаходиться на лікуванні від наркоманії, чудова дівчинка, допоможіть їй.
Або прекрасний син алкоголік, допоможіть йому. У е, мого брата одержимість, допоможіть йому. Тіточка, замечательна жіночка, у неї борги, допоможіть їй. Е, хворий, е, підселення, наркоманія, алкоголізм, ігроманія і все таке інше. Допоможіть моєму другу, куму, свату, брату, дяді, тьоті, племіннику, дружині, сину, доньки і так далі. Допоможіть комусь. Ось його фото, ось його день народження, ось його все. Чим я не задоволений? Тим, що ви мене змушуєте порушувати закони Всесвіту. В чому? Людина має дати згоду на роботу з нею. Ну, просто якщо людина немічна, у людини одержимість, вона алкоголік, наркоман, дочекайтесь вміняємого стану, поговоріть, шизофренія, поговоріть, умовте, людина має сама прийняти рішення, проявити свою волю, щоб їй допомагали. Вона вас просила вам їй допомагати? Ні, я бачив багато смертельно хворих людей, які були не згодні, щоб їм допомагали. Я знав, що я можу їм допомогти, вони того не хотіли. Так, раніше ми і не мали права запропонувати допомогу. Тепер ми маємо право запропонувати допомогу, і людина її приймає або не приймає. Тепер по закону ми маємо тричі запропонувати допомогу і четвертий раз останній. Чотири відмови, все. І включається програма. От і все. Але нормальний майстер, фломайстер, не візьме на себе відповідальність за роботу з людиною, яка його не просила і не давала згоду на ту роботу. Тому перед тим, як писати, це не тільки мене стосується, будь-кому про допомогу, заручіться згодою тої людини, з якої ви хочете, якій ви хочете допомогти. Це ключове, що може, що необхідно зробити. А тоді вже бігайте і рятуйте ту людину.
От і все, що я вам хочу сказати. Про підселення і шизофренію. Тут ліпше, звісно, не працювати онлайн, а працювати, бо практика показала, що бувають такі специфічні підселення, з якими ліпше працювати все-таки не онлайн, а офлайн, в реальному житті. І це взагалі тема, яка досить індивідуальна і яка вимагає дослідження, спостереження певного, розуміння, що за яке підселення ми маємо. Бо ламати е, і підселення, і людину об коліно, виймаючи силою, ну, по-перше, можна зламати і себе. У мене колись я працював з молодою алкоголічкою, у неї підселення е, так ви, ви, намагалося вискочити з неї, е, від, від, від живота аж отак випригувала, живіт отак випригував. Тобто там реально сиділа сутність, яка... Але вона не могла вискочити, бо з алкоголіками треба працювати. двадцять чотири дні без алкоголю, тоді працюємо. А та дівчинка в той час випила нуль сім з утра. От. Ну, я працював чому? Бо вона хотіла закінчити життя самогубством. І треба було її врятувати життя. І я тоді ніч працював з нею, вона три місяці не пила після цього, але тим не менше треба була підтримка родичів, і вони не спрацювали. От де тут треба підтримка родичів, розумієте, про що я? Тому, ну, такое. Отже, без мене, мене ніхто не має права нікого переглядати без дозволу. У мене, я розповідав, у мене була така історія, я переселився в інше місто і е, зайшов, виявився езотеричний магазин, езотерична еліта. Я кажу, давайте поспілкуємось, я е, тортик ставлю, чай, каву, е, поспілкуємось, обговоримо, можливо, ми щось можемо для регіону поробити, попрацювати разом. І з порогу заходять до мене великі екстрасенси і починають ставити діагнози моїм домочадцям. Тебе просили? Ну, я з посмішкою. Дякую. От. А це незаконна дія. Ти переглядаєш незаконну людину. Ти, ти зайшов, щось тобі показали, запитай людину на вушко. Можна я тобі скажу, мені показали. Я тобі тихенечко розкажу, що. Людина каже, да. Розповідаєш. Ні, мовчиш. О, це, знаєте, нагадує мені сцену на вулицях міста. Біжить жіночка, така чумаза, собі в купі юпочок, не знаю, хто вона там така, і кричить, тобі гроб буде, людина лякається, і потім очнулася без грошей, без документів, без мобілки, без всього, стоїть і не розуміє, добре, що жива, знаєте. От, тому це таке. От. Ніхто нікому не дозволює без дозволу нікого передивлятися.
Нікого передивлятися ніхто не дозволяє. І це правда істина. Якщо ви бачите екстрасекса, який е, направо і наліво ставить іде діагнози для самопіару і самореклами, це більше не для чого, або від великої гордині. Тікайте від цієї людини, вона не, не, не притримується законів і етики. Закони і етика тут співпадають. Це не етично, не професійно і незаконно переглядати і працювати з людиною без її дозволу. Це ви прокидаєтесь з п'янки, а у вас печать в паспорті стоїть. Ви вже одружені і у вас четверо дітей. Або ще й почку вам вирізали так, під шумок. Ну, щоб дітей утримувати. І вас не запитали. І у вас тату на лобі, яке щось там гласить нецензурне. А ви на це теж згоди не давали. Розумієте, про що я? І, ну, не треба, ви посилаєте, коре... я скажу, як коректно робити. Ви посилаєте і дати народження, пишете отаку інформацію. Нормальна, адекватна людина буде це дивитися у вас на консультації. Перед тим, як потрапити на консультацію до майстра, до немайстра, ви до лікаря йдете. Він спочатку аналізи візьме, послухає вас, подивиться, можливо, зробить У З Д, потім робить висновки і приписує лікування, і лікує. Правильно? Навіть якщо він сім п'ядів у волбу і має яснобачення, то він буде це робити, людина професійна буде, а якщо щось незрозуміло, то визове консиліум і буде розбирати ваш випадок на консиліумі. Ні. А ви вивалюєте. Я маю півгодини читати, що ви там написали. Я це вислухаю на консультації, коли ви мені це будете розповідати, я буду слухати і входити в інформаційне поле, продивлятися і робити висновки. Ви ще не до консультації не дійшли. Неважливо, оплатна вона чи безоплатна, я і такі, і такі проводжу консультації. Тим не менше, ви, будь ласка, сформулюйте собі запит, щоб він був зрозумілий вам. А то починаєш людині говорити, я вас не розумію, ну бо реально не зрозуміло, що людина хоче. Куча слів емоційних, які одне до одного не ліпляться, ти не розумієш, що вона. Тому коротко, чітко ситуація така, очікуємо, майстри, від вас отаке. Чи можете?
Яка оплата, якщо вона має бути? І після того, як ви вже ви з'ясували ці три питання, вам буде призначено в графік майстра час, і ви будете працювати. Поважайте свій час і майстра. Будьте логічними. Ви прийшли до стоматолога, ви не сідаєте вверх попой йому на стул. І не кажете, угадай, що там у мене. Ви кажете, болить оцей зуб. Правильно? Або приходите до терапевта і кажете, там болить, там. До сімейного лікаря ви телефонуєте, ви кажете, направ мене до когось, до спеціаліста, у мене там і там болить. У мене там і там такі відчуття. Я тебе прошу. І сімейний лікар вже визначається згідно перших ваших слів, чітких, зрозумілих симптоматики, що робити, до кого, до якого спеціаліста направити далі. І розберіться, от, наприклад, майстре, чи ви можете, ви перед тим, як ви маєте по вірі дається, ви маєте подивитись, вивчити на е, соцмережах роботи майстра, відчути їх, почитати коментарі і зрозуміти, о, це мій майстер. Я точно знаю, він допоможе. Все, ви йдете вже і не задаєте питань некоректних майстру. Бо чи допоможе майстер, залежить ще і від того, хто прийшов за допомогою. Отже, я вам сказав сьогодні кілька важливих речей, які допоможуть вам в житті. Ніколи не робіть ніколи, нічого проти волі людини, не запитавши в неї. Не треба починати спасати своїх близьких, не запитавши, чи вони хочуть того спасіння. Да, я розумію, є інколи обставини, коли маєш працювати з людиною заочно, але її згода. Що робити, коли людина... Були в мене випадки, коли е, я працював е, з людиною, ну, людина знаходилася в стані е, коми. Я виводив з коми людину через рік. Ну, це один з випадків, які я вам описую. Там була запит мами, і я їхав. Рідна сестра, рідна, рідний брат, мама. Я з е, учнем їхав і дійсно витягував хлопця з того, з того світу, з коми. Але це не значить, що я зараз почну, почну їздити по всіх лікарнях і витягувати всіх з коми.
Зрозуміло, да? Тут мають бути перед... Саме для цього я і хочу завести ашрам для лежачих хворих, для безнадійних хворих, якими можуть, якими зможуть опікуватися я і мої учні. Для цього мені потрібно буде будувати або придбати якийсь об'єкт нерухомості для того, щоб там були безнадійно хворі, якими можна займатися і треба займатися щодня. Бо можна підняти інколи людину за рік, за два. Наполегливою роботою, торкаючись його тіла. Але мають бути умови. Не завжди витримують родичі. І це не про гроші від родичів. Це і волонтери, і волонтерство, і ученичество, і, і все інше. Тому такі справи. Отже, запам'ятайте собі, не одружуйте нікого, тим більше не вирізайте почку, не запитавши у людини дозволу. І я обіцяв вам нагадати про вподобайки, коментарі і рекомендації цього відео своїм близьким. Обіймаю. З вами був знову майстер Овен Стефан. Па-па.